В Чернівецькій області за останню добу втопилося троє людей. У Чернівцях підтримали всеукраїнську акцію протесту проти так званого мовного закону. 6 та 7 липня в Чернівецькій та Івано-Франківській областях проходитиме третій етап чемпіонату України з раллі. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі події четверга, 5 липня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. У Чернівцях підтримали всеукраїнську акцію протесту проти так званого мовного закону. Близько півтисячі представників політичних партій, організацій та молодь пройшлися протестною ходою вулицями міста. Під стінами облдержадміністрації мітингувальники висловили своє обурення нещодавно прийнятим законом і вимагали посадовців написати заяви на звільнення.
З величезним прапором та вигуками «Ганьба» хода мітингувальників рушила з Народного дому до будинку з левами. Такі вигуки – знак невдоволення прийнятим законом про мовну політику. Опозиціонери вважають, він покликаний розділити Україну.
Народ обурений, і ми обурені тими подіями, які відбулися 3 липня. І ми зібралися для того, щоб захистити Україну і українську мову.
Спека протестувальникам не завадила, кажуть, боротимуться за власні інтереси до останнього, при потребі готові навіть до столиці поїхати.
Я як дитина свого батька, дитина своєї матері України, і я повинна захищати, тому що хто як не я.
Я відстоюю свою рідну солов'їну українську мову. Ми просто повинні зупинити таке свавілля влади.
Дуже-дуже переживаю за свою країну, за своє майбутнє своїх дітей і за свою рідну мову. Це моє серце. От це моя Україна.
Згодом до мітингувальників приєдналася ще колона людей під звуки барабанів та з плакатами в руках. Опозиціонери ганьбили депутатів-буковинців, які у Верховній Раді підтримали мовний закон. Кажуть, такі мітинги – початок масштабної акції протесту.
Ми розпочинаємо безстроковий страйк біля обласної державної адміністрації. Ми виставляємо намети, ми закликаємо всіх людей і громаду. Ми розуміємо, що міліція нас може виштовхнути, але я тоді розумію, що громада підніметься остаточно.
Після скандальних вигуків мітингувальники взялися співати народних пісень та читати вірші. Прийшли під стіни адміністрації і священники, які молилися за Україну та українців. На завершення присутні заспівали національний гімн.
Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, ЧАС новин Чернівці.
Понад 1 мільйон 200 тисяч українців проживають зараз в Канаді. Перші переселенці з України приїхали туди в кінці 19 століття. Канадці українського походження дуже цінують своє коріння, пам'ятають мову, народні пісні і танці, цінують звичаї та традиції, адже живуть стереотипами, вважаючи, що українці не зберігають свою культуру, тому намагаються допомогти нам в цьому. Ми продовжуємо серію сюжетів, в яких говоримо про етнічні стереотипи та толерантність.
Анатолій українець, але вже 10 років живе в Канаді. Мову пам'ятає, адже спілкується українською вдома з батьками та сестрою. Але справжнім українцем відчуває себе лише тоді, коли виконує народні танці.
Коли ти танцюєш українські танці, це я себе просто почуваю вільним і справжнім українцем.
Коли приїхав до Канади, згадує юнак, то зіткнувся з основним стереотипом щодо українців. Ми не цінуємо свою культуру, зате дбаємо про побут.
Українці дуже роботящі, добрі люди, там дівчата всі дуже прекрасні.
Аби перебороти стереотип втраченої культури, вихідці з України навіть створили задля збереження своїх традицій фольклорно-танцювальний колектив «Євшан». На своїх концертах у різних містах Канади дівчата і хлопці намагаються переконати всіх в тому, що справжня Україна – це не Чорнобиль, а цікава культура та смачна кухня. І це їм вдається.
Пироги, голубці, квасу <laughs> дуже добре знають.
Найголовніші стереотипи про українців у Канаді створили вони самі. Нас знають як любителі сала й горілки і в той же час критикують тих, хто забуває мову.
Ну, багато є українців, які приїжджають до Канади, не спілкуються українською мовою, то дійсно там говорять: о, бачите, ви приїхали з України, ви не знаєте свої мови. Ті, що українці поприїжджали давно з України до Канади, вони знають, що є і сало, є і горілка.
Наша діаспора в Канаді дуже трепетно відноситься до всього українського. В повсякденному житті вони спілкуються англійською, але обов'язково вивчають українську. Вони дивляться американські фільми, але отримують задоволення від старих радянських стрічок. Вони вишивають рушники, співають народних пісень і читають книги українською мовою. Вони живуть стереотипом «Україна помре, якщо вони її забудуть», і предки їм цього не пробачать.
Ми дуже хочемо підтримати культуру, українську мову, танцювати і все. Ви є Україна. І у Україні держава, то ви не мусите зробити, але ми хочемо тримати то в Канаді. Ми не хочемо ніколи не згубити то, що діду прийшов, баба до Канади, і вони хотіли то, то ми, то, що ми робимо, що ми тримали мову, тримали культуру.
Звичайно, боротися з таким стереотипом не варто, адже це переконання допомагає людям, які народилися в Канаді і знають про Україну лише те, що там жили їхні бабусі та дідусі, любити і поважати нашу культуру та зберігати її. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. ЧАС новин Чернівці.
Якщо вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах.
В Чернівецькій області за останню добу втопилося троє людей. З початку року на водоймах Буковини загинуло вже 15 людей, з них двоє дітей. За інформацією територіального управління МНС в Чернівецькій області, у селі Бабин Заставнівського району група людей відпочивала на березі річки Дністер. 47-річний чоловік вирішив переплисти на інший берег річки, але не розрахував свої сили і його затягнуло під воду. Тіло чоловіка ще шукають. Ще одна трагедія сталася на ставку у селі Романківці Сокирянського району. Чоловік 1950 року народження стрибнув з мосту у воду і не виплив. А в селі Круглик Хотинського району під час купання у ставку потонула дівчинка 2002 року народження. Глибочина є одним з найменш газифікованих районів Буковини. Там, за словами владників, легше перерахувати місця, де газ є, аніж ті, де його ще необхідно провести. Центральний газопровід в Глибоцькому районі провели в 2004 році. Однак газом забезпечені тільки районний центр та кілька прилеглих сіл.
Ветеран Великої вітчизняної війни Василь Іванович із дружиною все своє життя прожили у будинку, де немає газу. Взимку чоловіку доводилося опалювати дім дровами, господиня ж оселі звикла готувати їжу на скрапленому газі, який продається в балонах і мало не щораз коштує більше. Подружжя зізнається, роки беруть своє і з часом жити за звичними схемами стало важче.
Угля немає, дров немає, прохладно, хоч тут маленька. Ну, в общем, студено було цілу зиму. Я вже вив, що я вже старію, жінка больна, теж така, як я, вже 80 років їй.
Із цим питанням чоловік не раз звертався до районної держадміністрації. Там про цю проблему добре знають.
Це умови, це культура якась. Для того і людина прийде до хати, коли сухо, коли тепло в хаті. Воно є різниця, звичайно, в тому, що люди цього заслужили, щоб вони в нормальних умовах жили.
Місцеві владники, аби допомогти підключити газ Василю Івановичу, звернулися до підприємства, яке займається цим питанням безпосередньо. ПАТ «Чернівцігаз» на це прохання відгукнулося і за власний кошт провело газ до оселі ветерана.
Ми з задоволенням відгукнулися на цю пропозицію, ну, тому що, по-перше, таких людей лишилося дуже мало. Це перше питання. Друге питання, я рахую, що це наш особистий обов'язок іти на зустріч таким людям, допомагати їм в тому, в чому ми можемо.
Тепер Василь Іванович разом із дружиною тішитимуться новими зручностями. Окрім того, за новою угодою подружжю надали 100% пільгу, а тому за газ вони не сплачуватимуть зовсім. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Нову пожежну команду створили на Герцаївщині. В селі Цурень для пожежників виділили необхідне приміщення і транспорт. Витрати на утримання та фінансування команди взяло на себе місцеве приватне підприємство. Створена пожежна команда буде охороняти від вогню чотири села – Цурень, Маморниця, Остриця та Луковиці. Боротися зі стихією пожежники будуть у новій формі та з оновленим спорядженням.
В нашій області продовжують створення місцевих пожежних команд. Це покращує реагування при виникненні надзвичайної ситуації, та збільшить безпеку нашого населення.
Загалом на Буковині функціонують 90 місцевих пожежних команд. Це один з найкращих показників по всій Україні, повідомляє прес-служба територіального управління МНС в Чернівецькій області. 6 та 7 липня в Чернівецькій та Івано-Франківській областях проходитиме третій етап чемпіонату України з раллі, етап Кубку Європи Олександров Раллі Карпати, присвячений пам'яті видатного українського спортсмена та інженера Андрія Александрова. За інформацією прес-центру міської ради, 6 липня з 13 години до 15:30 рух транспорту центром Чернівців буде частково перекрито, а з 15:30 до 21 години перекрито повністю. Для глядачів будуть облаштовані зони на Соборній, Центральній та Театральній площах. Ввечері після 20-ї години на Соборній площі відбудеться урочиста церемонія відкриття Олександров Раллі Карпати та святковий концерт Кузьми Скрябіна, який також візьме участь у заїздах. Організатори автогонки просять чернівчан прибрати свої автомобілі з території проведення стартової ділянки, уважно слідкувати за дітьми та не вживати алкогольні та слабоалкогольні напої в скляній тарі. Наразі це усі події. За нашими новинами також можна слідкувати на сайті ACC.UA та в мережі Facebook. Вже за мить дізнаємо, що чекати від погоди в місті та області. І пам'ятайте, якщо ви спіткнулися і впали, це зовсім не означає, що ви йдете не туди. Ви дивилися інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Будьте з п'ятим. Гарного вам вечора.